Мені все ж таки більше, ну не сказати до вподоби, але якщо ми говоримо про музей Ханенків і моє ставлення до того, яка музика тут має звучати, мені більше імпонує класична камерна музика. Але з іншого боку, музей Ханенків, якщо або взагалі як музей, як от установа, вона існує в сучасному світі. В сучасному світі є таке явище, як електронна музика. І чому електронна музика не має звучати в музеї, хоча б класичного мистецтва, але знову ж таки, у нас немає експозиції, у нас порожні зали, стіни, які, до речі, мають дуже цікаву інтер'єрне облаштування, вони збережені інтер'єри. І коли немає оцього бекграунду, да, тобто коли немає творів мистецтва, коли тут тільки інтер'єри, якісь елементи декору, це навпаки може навіть підсилу, підсил, підсилювати оцей ефект від прослуховування сучасної електронної музики. Тобто це таке поєднання. Звичайно, небагато, щоб цього було, але щоб воно було обов'язково. Тому що воно є. Якщо воно є, то воно має звучати і в таких просторах, і в таких залах, як зали музею Ханенків.